Занадто багато.
1, 2, 3, 4, 5. Біля дзеркала стояла Міла і намагалася порахувати, скільки волосся у неї на голові. Дівчинка порахувала до 10 і засмутилася, адже волосся було так багато.
А ти можеш порахувати волосся на голові? Це неможливо, але є той, хто знає все про тебе. Це наш Господь. Йому відомо, скільки волосся у кожної людини, і без його відома не падає жодна волосинка. Уявляєш, як сильно Бог любить нас і піклується про нас. Мій біблійний вірш. А вам і волосся все на голові пораховано. Матвія, 10 розділ, 30 вірш.
Моя молитва. Мене ти, Боже, захоплюєш, адже про мене ти все-все знаєш.